Вітаю! Інформаційний підсумок дев'ятого квітня для вас вже підготувала команда Першого Подільського. Тож про головні події цього дня розкажемо за мить. Через російський мінний терор двадцять шість відсотків території нашої держави є потенційно небезпечними. Уряд працює над створенням ефективного ринку розмінування, який посприяє звільненню української землі від російського мінного сміття. Очільник Кабміну поділився досягненнями у цьому напрямку та розповів, що у планах.
Пишаємося успішними українськими технічними розробками. Вже дві сертифіковані вітчизняні машини задіяні в розмінуванні, відбувається випробування третьої. Також створена міжнародна коаліція гуманітарного розмінування, яка залучила в цей сектор понад сімсот мільйонів доларів. Від початку року вже обстежено понад вісімдесят тисяч гектарів земель, з яких сімдесят чотири тисячі гектарів ми повернули в експлуатацію. Сертифіковано тридцять чотири оператори протимінної діяльності. Ще десятки підприємств проходять цю процедуру. Загалом розмінуванням займаються близько сімсот п'ятдесят піротехнічних груп. Робимо усе можливе, щоб їхня кількість постійно зростала.
Цифровізація шкіл – вимога часу і засіб поліпшення якості освіти. Відтак, Державна служба якості освіти України спільно з чеськими партнерами розробили інформаційно-аналітичну систему «Евальвет». Про переваги таких кроків та необхідність самоконтролю у навчальних закладах дізнавалась Оксана Медведєва.
На Хмельниччині презентували інструмент самооцінювання та вдосконалення для шкіл. Про усі переваги інформаційно-аналітичної системи «Евалуєт» особисто розповів голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак. Ця програма – це дзеркало, через яке школа може оцінити себе, враховуючи думки вчителів, учнів та батьків.
Вона має чотири сфери. В кожній сфері передбачені критерії і індикатори. І от, наприклад, щоб вам пояснити, наприклад, сфера освітнього середовища. Директор школи або його заступники можуть, зайшовши в свій кабінет робочий, відкрити цю повністю сферу, заповнити, завантажити свої документи, пройти і зробити ті кроки, які рекомендує йому система, і після цього система генерує йому відповідний висновок, даючи йому оцінку.
Наразі в Україні вже зареєстровано десять тисяч акаунтів шкіл, що свідчить про зацікавленість серед керівників закладів. Хмельниччина також доєдналась майже у повному складі. Єдине, поки працювали у тестовому режимі.
Зараз, сьогодні ми презентуємо повністю всі чотири сфери і вже повний закінчений продукт. Тому школи вже мають акаунти, тільки не, не мали ще повного інструментарію. А сьогодні вже буде презентовано повний інструментарій, усі чотири сфери, і вони можуть пройти таке оцінювання.
Тож незабаром усі зацікавлені представники зможуть перевірити свою управлінську діяльність, освітнє середовище, оцінити результати успішності учнів та розвиток педагогічного персоналу. А на розгорнутій відповіді виправити наявні помилки і зробити навчальний процес ще кращим. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Покращувати фізичне та ментальне здоров'я українських захисників будуть у реабілітаційному центрі «Берег надії». Оздоровлення триватиме від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Разом з військовими там зможуть перебувати і їхні сім'ї. Детальніше дізнайтесь із матеріалу.
Центр реабілітації для військових на Хмельниччині запрацює уже з дев'ятнадцятого квітня. Тут налічується сто дев'ятнадцять місць для пацієнтів.
Рекреаційний центр «Берег надії» буде направлений на оздоровлення сімей, людей з обмеженими можливостями, так само і дітей. Наш напрямок саме фізичного терапевта йде фізичне оздоровлення або компенсація якихось пошкоджень, або відновлення повністю його здоров'я і інтеграція здорову людини в здорове суспільство.
Відвідувачі зможуть пройти терапію не тільки фізичну, а й ментальну.
Основна наша задача – це соціалізація ветеранів, членів їх сімей, повернення їх до нормального життя, стабілізація, корекція можлива. Тобто в нас є для цього всі умови, є в нас два кабінети психолога, є кімнати для розгрузки, є в нас тренінговий невеликий теж центр. Ну, окрім фізичної реабілітації, будемо займатися індивідуальними консультаціями, груповими тренінгами, тобто і арт-терапією.
У закладі функціонуватиме два кабінети психолога – масажний та фізичних процедур. Обладнано два зали фізичної терапії, соляну кімнату та арт-терапію. Також вбиральні доступні для людей з інклюзією. Оздоровитись можна від двох до трьох тижнів.
Ми знаходимося зараз безпосередньо в кабінеті фізіотерапії. Е, у нас тут можна по черзі от подивитись, є всі інструменти для того, щоб надавати допомогу. Цей кабінет більше спрямований на нижню та верхню кінцівку. Тобто зараз є дуже багато бійців після мінно-вибухових поранень, після осколкових поранень, ну взагалі повний набір, так як війна просто шалена несеться. Е, Тут можна, тут є всі апарати для розробки функцій нижньої та верхньої кінцівки.
У центр реабілітації «Берег надії» закуплено сучасне обладнання. Ідею втілили завдяки фінансуванню з міського бюджету та підтримці волонтерів.
В першу чергу зараз, якщо ми говоримо про захисниць і захисників, які переживають, пережили і ще й будуть переживати ті моральні травми, психологічні травми, ті стреси, які були, для того, щоб вони могли наповнюватися і в подальшому функціонувати і жити в нормальному руслі, необхідно саме таке місце.
Хотів би сказати ще більше про те, не тільки захисники потребують того, але й члени їх сімей, як і діти, так і жінки.
Разом із військовими у центрі можуть перебувати найрідніші – діти та дружина. Раз на рік така послуга безкоштовна, виключно для мешканців Хмельницької тергромади. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Щороку навесні зростає інтенсивність іксодових кліщів. Ці комахи можуть переносити збудників небезпечних для людей і тварин захворювань. На Хмельниччині, на жаль, вже є випадки зараження. Тож як уберегтися від недуг та що робити у випадку укусу, розповість Тетяна Ржепянська.
Температура, біль у м'язах, проблеми із серцем. Такі симптоми викликає бореліоз або хвороба Лайма. Найчастіше провокує недугу укус кліща. Лише з початку цього року мешканці області принесли на дослідження двадцять дві небезпечні комахи. одинадцять з них були інфіковані.
У нас взагалі щорічно в області при дослідженні такі хвороби реєструються, і при дослідженні кліщів ми до тридцять-тридцять п'ять відсотків вже роками виявляємо інфікованих кліщів. Но цей період ще цього року у нас вже біля п'ятдесяти відсотків, це сорок шість відсотків. І сьогодні в лабораторії ще зранку вже ще два кліща привезли. А я думаю, що з настанням такого періоду, де люди будуть відпочивати, їх кількість значно збільшиться.
Дорослих кліщів, що присмоктуються, найчастіше помічають через два-три дні. На місці укусу з'являється припухлість, свербіж, почервоніння, а сам кліщ збільшується у розмірах.
Що необхідно зробити, якщо ви таке побачили? Якщо є травмпункт близько, зверніться до сімейного лікаря, щоб ці кліщі витягнути і здати його на дослідження в лабораторію. Якщо немає можливості, то необхідно пінцетом або марлею взяти і такими напівкруговими рухами розшатати кліща і кліщ витягнути так, щоб бажане не залишилось там його частинки, його не роздушувати.
Якщо вас вкусив кліщ, необхідно якнайшвидше здати його на аналізи до лабораторії. Це допоможе визначити, чи була комаха інфікована. І якщо так, вчасно розпочати лікування.
Наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій, яка знаходиться на вулиці Храновського, дванадцять, проводить такі дослідження на виявлення борелій в кліщі. Таке дослідження коштує двісті дві гривні дев'яносто дві копійки. Результат видається протягом доби.
Хвороба може проявитися не одразу, тому протягом трьох тижнів після укусу потрібно спостерігати за своїм станом. При поганому самопочутті слід звертатися до лікаря. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Сотня порцій за раз. Школярі спільно із волонтерами виготовляють солодкі гарячі кружки. Їх оздоблюють листівками із побажаннями та підтримкою військових на передовій. А також не забувають донатити, аби ще більше учнів долучились до цієї ініціативи.
Дитяча турбота, яка незабаром опиниться на передовій. Місцеві школярі спільно із громадською організацією «Волонтерська сила» виготовляють гарячі кружки. Їх особливість – вони солодкі. Відтак вони доволі поживні та із вмістом корисних речовин.
Закуповуємо ми самостійно. Якщо раніше ми витрачали або свої гроші, або просили в людей, то зараз дітки нам донатять. Це якби благо, благочинний внесок. І за ці кошти ми скуповуємо необхідні продукти.
Також школярі пишуть листівки, які закріплюються на пакетиках. Там вони бажають якнайшвидшої перемоги, вписують слова вдячності за подвиг та захист.
Вона дуже смачна, там є родзинки, різні е, е, каші і е, цукати.
Щоб захисники повернулися швидше додому, щоб були здорові і щоб вони перемогли.
Якби ми не здавали З С У, то я би не зміг ходити в школу, додому там. І не було б і України.
Готову продукцію пробують і учні, щоб переконатись у смакових властивостях продукції.
Або ми передаємо військовим, з якими ми співпрацюємо, або залишаємо в школі і вже тоді на розсуд вчителів відправляють самостійно на якісь гарячі напрямки.
Такі майстер-класи організовують у всіх навчальних закладах міста. Головне – виховати свідоме ставлення дітей та подарувати радість військовим. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Створити підрозділ зоополіції. З таким проханням звернулись українці до Кабміну. Згідно із заявою, поліцейські часто ігнорують скарги щодо жорстокого поводження з чотирилапами. Тож петиція вже зібрала достатню кількість підписів для розгляду. А от чи подобається містянам така ініціатива, дивіться у рубриці «Питання дня».
З року в рік ми чуємо про нові випадки жорстокого поводження з тваринами. Тому українці просять створити підрозділ зоополіції для кращого захисту улюбленців. Ми поцікавились у містян, чи підтримують вони таку ініціативу.
Звичайно, підтримую, тому що <laughs> у нас є дуже багато тварин, з яких знущаються. Просто, ну, шкода тварин, тому що вони нічому не винні. Ну, у нас люди трошки жорстокі. І зараз такий час, дуже багато тварин, яких просто відпускають на вулицю. І є такі, що вони беззахисні, і, і більш сильніші тварини можуть їх також, ну, пошкодити.
Дуже потрібно, підтримую, так як маю песика дуже гарного. Тварин також потрібно захищати, бо є дуже багато зараз насилля над ними.
Не потрібно, хватить, є кому охороняти тварин. Ще тільки нам поліція не була коло собаків.
Я думаю, що потрібна така ініціатива, тому що Тварин захищати завжди потрібно.
Ну, таке двояка думка трошечки, ви знаєте, ніби і не на часі, ніби потрібно.
Потрібно, бо зараз тут в Хмельницьку якісь хейтери розкидали отраву, і багато вже собачок потравилося. Дуже потрібно, бо наша ось була захворіла після прогулянки, ми дуже злякалися, що вона з'їла щось не те на прогулянки. То дуже потрібно.
Зоополіцію потрібно створювати, тому що, на жаль, багато випадків, коли труять тварин, коли тварини не захищені, коли навіть в приватних будинках ми бачимо жорстоке поводження із тваринами. А ще можна часто помітити, коли вигулюють собак великих порід, вони дуже часто без намордника.
Потрібно обов'язково, тому що люди стали нелюдами, знущаються над тваринами, викидають, побавляться котів, собак. Мені дуже шкода, я давно думала над цим.
Ну, звісно, в мене є собачка, я хочу, щоб у всіх собак все було добре, і я сподіваюся, що так воно і буде.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Ще більше інформації для вас зібрано у наших соціальних мережах. Ви завжди можете долучитися до інформаційного простору, надіславши інформацію про важливі події, що вас оточують. Дякую, що обираєте нас.